Привіт, з вами Вінкар. Сьогодні хочу зробити вам невеличкий огляд нашого майданчика, показати, що є в наявності і які ціни на сьогоднішній день. Перейдемо більш до детального огляду. У нас є в наявності Renault Grand Scenic дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, сім місць, двісті чотирнадцять пробігу, ціна вісім п'ятсот. Renault Grand Scenic дві тисячі дванадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизель, ціна десять двісті. Mercedes R-Class двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу, дванадцятий рік, три і нуль дизель, автомат, шістнадцять триста. Mitsubishi Outlander дві тисячі чотирнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, два і два дизель, на механіці, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Peugeot п'ятсот вісім, дві тисячі сімнадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, на механіці, ціна дванадцять п'ятсот. Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятий рік, автомат ді ес джі, семиступенева, ді к'ю триста вісімдесят один, один і шість дизель. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Volkswagen Passat бі вісім дві тисячі вісімнадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, два і нуль дизель, на автоматі, ціна сімнадцять вісімсот. Nissan Qashqai плюс два, дві тисячі тринадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель, механіка, дванадцять п'ятсот. Nissan Qashqai плюс два, дві тисячі дванадцятий рік, двісті чотири пробігу, один і шість дизель, на механіці, ціна дванадцять тисяч. Renault Megane дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, один і п'ять дизель, механіка, десять сто. Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна вісімнадцять триста. Максимальна комплектація, Intense, акустика Bose. Opel Zafira, Zafira B, дві тисячі дванадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і сім дизель, механіка, ціна вісім триста. Авто семимісне. Renault Laguna тільки заїхала, сьомий рік, два літра дизель, ціну ще не прораховували. Renault Scenic дві тисячі тринадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і п'ять дизель, ка дев'ять ка, механіка, ціна дев'ять вісімсот. Шкода Octavia дві тисячі вісімнадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна чотирнадцять чотириста п'ятдесят. Ціни на всі авто не кінцеві, на кожне авто ще присутній торг.
Два буса Citroën Jumpy, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, два і нуль дизель, механіка, ціна шістнадцять плюс торг. Opel Vivaro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят сім пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна шістнадцять п'ятсот. Два авто грузових. Є ще такий самий тільки Nissan, повністю термобуда, холодильник, рефрижератор. Можливо, комусь буде цікаво, звертайтесь по телефону. Абсолютно ідентичне авто, тільки на холодильнику. Це у нас Opel Zafira B, дві тисячі одинадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і сім дизель, механіка, ціна сім тисяч. Renault Scenic, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, ціна вісім п'ятсот. Комплектація Bose. Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім сімсот. Ось до нас заїхала ще тільки нова партія. Сьогодні вигрузили з автовоза. Скоро очікуйте у продажу. Сценік чотири, Ford Fusion дизельний, два Citroën C нуль, дві електрички. Також скоро буде у продажу ось такий Golf, є Golf, електричка, чотирнадцятий рік, на класній комплектації. Очікуйте. У нас з'явилось Kia Ceed, десятий рік, один і шість дизель, механіка, ціну також ще не прораховували, кому цікаво, звертайтесь. Далі Opel Zafira, дві тисячі десятий рік, двісті двадцять пробігу, один і сім дизель, механіка шестиступенева, вісім тисяч. Така сама Zafira, тільки на двигуні один і дев'ять. Ціна десь орієнтовно теж до восьми тисяч. Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, семимісний, механіка, ціна десять тисяч. Peugeot п'ять тисяч вісім, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, один і шість дизель, механіка, шестиступка, п'ятимісний, ціна одинадцять двісті.
Renault Koleos чотири на чотири, повний привід, десятий рік, два і нуль дизель, на автоматі, комплектація Bose, ціна одинадцять триста. Renault Koleos в рестайлі, одинадцятий рік, сто двадцять шість оригінального пробігу, два і нуль дизель, механіка, ціна тринадцять. Кашкай плюс два, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, ціна одинадцять. Звичайний Кашкай, тринадцятий рік, двісті шість пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна дванадцять чотириста. Меган дванадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, один і п'ять дизель, механіка шестиступенева, ціна дев'ять двісті. Меган десятий рік, сто сімдесят сім пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім чотириста. Dacia Duster, тринадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і п'ять дизель, механіка, передній привід, ціна вісім дев'ятсот. Друзі, автомобілі усі перевірені з чесним пробігом. Це ми гарантуємо. Готові до будь-яких перевірок. На всі автомобілі пробіг чесний, оригінальний, нічого не кручене, не мучене. Ми підходимо відповідально до цього моменту. На сьогоднішній день всі автомобілі на нашому майданчику з чесним пробігом. Багато автомобілів ще в дорозі. Також можливо привезти автомобіль під замовлення. А усі автомобілі, які у нас на майданчику, усі розмитнені, сертифіковані та готові до постанови на облік. Більше автомобілів на сайті вінкар точка ком. Звертайтесь. Подробиці по номеру телефона або приїжджайте до наш, на наш майданчик за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В. Усім вдалих покупок, будьте здорові!